Дональда Трампа в Білому домі українці, звісно, не могли стриматися, аби не створити, ну, не скажімо, культ особистості Меланії, але жарти, меми, хохми. Її малюють тепер у вишиванці, або її малюють із псом-патроном на повідочку, записують Меланію до наших агентів впливу, вдягли на неї капелюх Сил оборони. Бачите, вона з гербом таким ніби. Тут якийсь мемчик, та вона ніби сили оборони, вона легко може показати, де розташована Україна, Україна в серці. Стурбовані люди зникненням співачки, до речі, Клавдії Петрівни, показуючи, що насправді це може бути Меланія Трамп, щось у них схоже є в головних уборах. Нібито Меланія виконує спецзавдання у Білому домі. І тоді, ну, пожартували, пожартували, це вже все дуже добре, все прекрасно. Але у Меланії Трамп у неї є свої погляди на політичні погляди на свого чоловіка. Є ж така українська приказка, і вона, в принципі, діє не тільки в Україні, а по всьому світу, що чоловік – голова, а дружина шия. Як шия поверне, туди голова і подивиться. І Меланія, вона як шия постійно повертає голову Дональда Трампа, аби його очі дивилися правильно і бачили, що насправді коїть Росія в Україні, як вона запускає ракети, як вона запускає дрони, як вона запускає шахеди, як вона руйнує мирні міста, як вона вбиває мирних людей. І особливу увагу Меланії до теми України пов'язують якраз таки з її походженням.